Ми з вами будемо слухати Боже Слово. І я зараз прочитаю уривок Євангелія від Марка, 14 розділ. І я хочу прочитати такий, скажімо, вагомий уривок, але я спробую це зробити швидко, щоб частково прочитаю, частково ми з вами, скажімо, цю історію спробую розповісти. Ми з вами будемо роздумувати, друзі, над тим, що відбувалося на цій таємній вечері, про яку сьогодні ми з вами згадували. І іменно як Христос провів, Ісус Христос, як провів останній цей вечір із учнями. Хочу якби підкреслити, друзі, і сказати, що оця таємна вечеря, по суті, це було звершене перше хліболамання. І, по суті, Ісус Христос тут встановив вже це таїнство. Він пояснив, що це значить. І Він впровадив це таїнство. І з цього часу Він сказав, ви будете це робити. І от я читаю Євангеліє від Марка, 14 розділ, спочатку прочитаю з 13 віршика та далі. Ісус послав своїх учнів, це мова йде, як вони ще перед цим готувалися. Ісус послав своїх двох учнів, сказавши, йдіть у місто, там ви зустрінете чоловіка, який нестиме глечик з водою, ідіть за ним до тої оселі, куди він зайде, та скажіть господареві цього дому, що вчитель питає, де кімната для гостей, в котрій я їстиму пасхальну вечерю зі своїми учнями. Та той чоловік приведе вас у велику кімнату на горі. Там і приготуйте нам усе для вечері. Отож учні пішли до міста, і все сталося так, як він казав їм. Там вони приготували пасхальну вечерю. Коли настав вечір, Ісус із 12 апостолами прийшов до тієї оселі. І коли вони їли за столом, Ісус сказав, істинно кажу вам, один із вас, хто тут зараз їсть зі мною, зрадить мене. Всі учні, засмутившись, і почали питати його, напевне, це не я. Ісус сказав їм, так, це один із вас, той, хто опустив хліб в чашу разом зі мною і зрадить мене. Син людський прийме страждання, як і було написано про нього в Святому Писанні. Та горе тому, хто видасть Сина Людського на смерть, кращим їм було зовсім не народитися. Друзі, ось цей уривок, такий вступ. Да? Далі цей розділ розповідає нам про те, як Ісус проводив цю вечерю. Я його пропускаю, тому що ми вже читали і ми приймали тільки що з вами спомин страждань, і ми знаємо, що означає чаша, що означає хліб. І я йду далі по цьому розділу 14, з 27 вірша до 31-го Ісус говорить учням, що після того, як Він їх залишить, Він сказав, що мене буде зраджено. Він сказав, ви всі розпорошитесь.
Він говорить, як написано, я ударю пастуха, та й вівці порозбігаються. Але він говорить, коли я воскресну, він їм вже тут починає розповідати про своє воскресіння. Він говорить, я вас буду чекати в Галілеї. Я раніше вас, там вас буду чекати. Наступний уривок, друзі, ми зараз, я просто так швидко, динамічно йду, якщо у вас є сили слідкувати за цією думкою, да, ми зараз пройдемо цей огляд, а потім декілька тез вам скажу, і ми з вами помолимось. І от ідемо далі по цьому уривку. Далі Ісус говорить про те, що вони, коли Він це їм сказав, що вони всі зрадять Його, Петро почав говорити, я ні, я не зраджу, хоча навіть буду вмирати, да? Я не зраджу. Але Ісус сказав, от якраз саме ти зречешся мене. Це я так трішки перефразовую. Да, цікаво. Але Петро говорив це щиро. І далі ми читаємо останній такий епізод перед тим, як видали Ісуса Христа, Гефсиманія. Вони заспівали, пішли в Гефсиманію, де Ісус молився. Де Ісус молився, і написано, пот його був як каплі крові. Написано, що Він взяв всіх учнів в Гефсиманію, але окремо покликав Петра, Якова та Івана. Але вони що? Не втрималися, вони заснули. Вони були втомлені, їм було важко, дуже сильний тиск був, і він тричі відходив і повертався, і це була сильна боротьба. І ось, друзі, саме ось на основі цих місць я хочу сказати для нас, друзі, деякі важливі речі. Як Христос провів останній свій вечір перед тим, як його зрадили? Перше, я хочу сказати, друзі, він почав з того, коли починалася ця вечеря, Ісус іще і ще вкотре їм показав, що Він контролює всі обставини, що Він все знає і все направляє, і немає навіть жодної миті без Його волі в їх житті, бо вони з Ним, а Він з ними. І Він їм сказав, ви підете, бо що підійшов час споживати Пасху. Вони сказали, де, як це буде? Ісус говорить, значить так, дивіться, йдете в місто, як тільки ви заходите в те місто, бачите ослицю, відв'язуєте, просто вони, я уявляю собі, от він розповідає. Він каже, ну якщо раптом вас запитають, що, для чого, ви скажете, ця ослиця потрібна Господу. І там написано, точно так і сталося. Друзі, ви розумієте, це ще один фрагмент перед самою, можна сказати, останні дні Христа на землі. Він знов-таки доказує, навіть мить в моїх руках, не переживай. Він говорив, колись ми на проповідях згадували це, він показував не раз під час свого життя з ними, як він тримає оцю мить.
Коли Петро зустрів збірщиків налогів, він сказав, піди, злови рибу. Да? Кожна мить в його руках. Коли вони ловили, і знов-таки ця історія з Петром, не спіймали, Ісус проповідував, пам'ятаєте, взяв човен Петра, поїхали, попливли, він каже, закинь. Закинули і вже не може витягти. Одна мить, але Господь її контролює. І в'їзд Христа в Єрусалим так само був. І ви знаєте, що я хочу сказати, що кожна дитина Божа, вона не повинна переживати. Господь тримає все в своїх руках. Амінь. Господь тримає. Брати і сестри, я вибачаюсь, трішки переплутав, я сказав вам про ослицю, правильно? Але там мав бути чоловік з кувшином води. А ослиця – це на в'їзді в Єрусалим. Я хочу зробити важливу поправку. Але ці фрагменти обидва говорять про одне й те саме, ну, про те, що Ісус тримає все в своїх руках. Але ж тут був чоловік з кувшином води. Вибачте. Але ж, ідемо далі. Ідемо далі. Тому я хочу сказати, тут просто, знаєте, наше життя, воно йде вперед, і ми віримо з вами. І я хочу, знаєте, це втішає моє серце, що не переживай, не переживай, якщо ти близько з Богом, якщо ти даєш йому можливість промовляти до тебе, Він тримає все в своїх руках. І Він говорив, що навіть коли два горобці продаються за якісь гроші, то жоден з них не може впасти. І Господь говорить, що у нас навіть і волосся на голові все пораховане. Все пораховане. Тому скажемо, слава Богу, що Він кожну мить тримає в своїх руках. Ідемо далі. Наступне, що Ісус продовжував робити. Друзі, дивіться. Ісус Христос знав, що Юда зрадник. Знав. І Він міг зробити цю вечерю без нього. Міг, але Він не зробив. Тому що Ісус Христос продовжував свою місію. Він продовжував робити те, що Він повинен був робити. Він продовжував являти любов. І Він продовжував і ще, і ще давати людям шанс. Це був шанс. Він міг покаятись, він міг пасти на коліна і сказати, я таке задумав. Він продовжував робити свої добрі справи. І ви знаєте, це для нас хороший урок, друзі, щоб ми продовжували, живучи на землі, як би нам важко не було, робити те, що нам Господь поручив, робити добрі справи. Ісус Христос омив ноги Юді так само, як всім апостолам. Він йому служив, Він його любив. Це важко зрозуміти.
Але Він це робив. Тому нехай Господь нас благословить, друзі, проповідувати Боже Слово. Нам це доручено. Робити це до самого останнього дня. Прощати, вчитись прощати. У нас не завжди це виходить, але це те, що ми повинні продовжувати робити незалежно від обставин. Служити потребуючим, любити рідних. Я хочу це підкреслити, це нелегко. Легше любити бідних в Африці, передавати для них кошти, а дома невіруючий чоловік, який не вірить, зневажає діти, чи дружина, чи ще хтось, чи на роботі. От їх любити. Ісус Христос в останній цей вечір показав цей приклад любові для нас. Ідемо далі. Наступне, що я хотів би сказати, це те, що Ісус Христос бачив, Він не переживав, тому що Він бачив, як все йде по Писанню. Він тут сказав, 21 вірш, 14 розділ, ось це, який я робив з вами огляд Євангелія від Марка, що він сказав, але написано, що Син людський буде виданий. Син людський прийме страждання, він це говорив. Він бачив, як в його житті виконується Боже Слово. І тому він мав сміливість, друзі. І тому він, я не можу сказати, що він не переживав, але як мінімум він розумів, все йде по плану, він бачив, як Боже Слово діє в його житті. І він це бачив постійно, і так постійно було. Тому, брати і сестри, я хотів би сказати в першу чергу собі і, звичайно, і вам. Давайте будемо любити Слово Боже, напитуватися ним і наблюдати, як воно діє в нашому житті. Це буде нас підбадьорювати, це буде давати нам мир. Давайте будемо пропитуватись Божим Словом і дивитися, як воно діє, і ми будемо знати. Про це говорив Ісус, не переживай. Він сказав, мене гнали, тебе будуть гнати. Моє слово не приймали, твоє не будуть приймати. Це Боже Слово говорить. Тому, якщо ми бачимо, що це іноді відбувається, не треба переживати. Але Ісус сказав, не бійтесь, я з вами буду. Амінь, амінь. Слава Господу. Це важливо, це дуже важливо. Тому пильнуємо, щоб Боже Слово, воно діяло в нашому житті. Наступне, четверте, що Ісус зробив. Ісус зробив дуже велику річ. Він зробив крок на випередження. Він сказав, що мене візьмуть, і ви всі розпорошитесь. Але я воскресну, і я вас буду чекати в Галілеї раніше, ніж ви туди прийдете. Тобто він їм сказав, друзі, ви будете помилятись, ви розбіжитеся, втратите віру всі. І він навіть там процитував, як написано, знов сказав, як написано, поражу пастиря і розсіються вівці. Але він сказав, але я вас буду чекати. Ви подивіться, як він потужно явив свою любов знов-таки. Він сказав іншими словами, і я думаю, що він говорить зараз до кожного із нас через це місце Слова Божого. Незалежно від твоїх помилок, я люблю тебе.
Незалежно від твоїх помилок, я тебе люблю, я тебе завжди чекаю. Нехай ніяка помилка, ніякий гріх не зупинить тебе. Іди до мене, я тебе чекаю. Я тебе чекаю раніше, ніж ти згрішив, ніж ти згрішила, раніше, ніж ти помилився. Це потужно. Ви знаєте, їхні серця були щирі. І Петро, він щиро, я не знаю, як він там, які в нього жести були. Він говорив, я ніколи. Він це говорив щиро. Він в той час вірив, що він буде помирати, але він не зречеться. Але він не знав слабкість своєї плоті. І ця історія застала його врозплох, коли він відрікся. Тому, друзі, Ісус показує нам, нехай ніякі помилки тебе ніколи не зупинять. Ви знаєте, коли я навчався в біблійному коледжі, і ми закінчували там один важливий курс, викладав старий професор, дуже потужний, дуже гарно знав Слово Боже, на пам'ять дуже багато знав, цілими розділами. І от ми, як студенти молоді, тільки готувалися до служіння, запитали, ми усіх вчителів запитували, що ви нам порадите, от як на майбутнє для служіння? І він сказав, дорогі друзі, дорогі служителі, ви будете багато помилятись, але нехай ніколи помилки не зупинять вас. Ідіть за покликанням, ідіть за Господом, і ви завжди переможете. Слава Богу. Тому, друзі, нехай це підбадьорює нас, те, що Ісус це сказав, потім учням це допомогло втриматися, і потім вони це згадали. І наступне, що я хотів би сказати, і останнє, Ісус Христос, що в кінці останній уривок, що ми читали? Він молився. Вони пішли молитись. І ви знаєте, друзі, це був всього вечір. І він знав, що зрада наближається. Він багато часу присвятив молитві. Годину. Він сказав, годину ви не могли зі мною. Там не було так багато часу, але він присвятив, це була духовна боротьба. І він віддав цю годину, він зупинив спілкування з учнями, і він пішов молитися. І це для нас великий приклад, брати і сестри. Молитися – це вихід, молитися – це допомога. Ви знаєте, можна було впасти в депресію, можна було сумувати, можна було нарікати, можна було піти спати. І люди кажуть, важко, йди спати, на ранок буде легше. Ні, ні, не буде легше. Іди молитись. Як би тобі важко не було, наскільки можеш, клич до Господа, ставай на коліна і молися, і Господь відповість. Ісус залишив нам цей приклад. Ось такі Ось такі дії, ось такий був останній вечір. І потім, коли він піднявся, він говорив, ось наближається вже зрадник, і йшов Юда, ми знаємо, там з воїнами, і він його зрадив, його забрали і повели на ці суди. Ну, але це вже друга історія, друзі. Тому, брати і сестри, я просто, знаєте, з таким, з трепетом, з благоговінням хочу нас закликати до молитви, щоб ми з однієї сторони усвідомлювали, що Ісус, насправді, Він приніс велику жертву, але як Він жив, Він був людиною. Він говорив, син людський, да? Він часто себе називав, він цим підкреслював, що він був така сама людина, як і ми. Він для нас залишив приклад любові, нелогічної любові, несправедливої, скажімо так. Того Юду можна було хоч якось підколоти, хоч якось намікнути, но він омив йому ноги, но він любив, і він його разом на одній лінії, разом з усіма тримав на одному рівні, він давав йому шанс. Тому, друзі, давайте ми піднімемось, і ми будемо з вами молитися. І перше всього дякувати Господу, що ми маємо Його милість, пізнати Його, що ми сьогодні можемо розуміти і знати Бога, і розуміти, що Він зробив для нас. І зараз просто давайте подякуємо за те, що Він зробив, і попросимо, нехай Господь далі веде нас і направляє. Амінь.